Так само цікаво конструктив. Як ми це робимо? Об'єм води ми вже прорахували. Під цей об'єм ми, ми рахуємо кількість акваблоків. Далі під ці акваблоки ми копаємо яму на п'ять сантиметрів ширше в кожну сторону. І не забуваємо викопати нижню точку для нашого колодця. Вирівнюємо, трамбуємо дно. Далі вкладаємо наш пиріг, це геотекстиль, гідроізоляція, геотекстиль. Далі вкладаємо колодець, pond vault, як він називається, такий короб з башмаком, на який ми напускаємо зверху акваблоки. Встановлюємо акваблоки, все рівненько. Далі два методи завершення котловану. Коли ви закидаєте плівку всередину на акваблоки і заповнюєте простір між ґрунтом і геотекстилем, ґрунтом і трамбуєте його. Другий метод – це коли ви заповнюєте всередину між акваблоком і е, гідроізоляцією, заповнюєте гравієм. Може пошкодити плівку, але теж працює. Але перший метод більш е, вдалий, більш рекомендований. Чому це треба робити? Тому що якщо залишиться простір, у вас не буде стабільності, ці акваблоки будуть е, ш, ш, е, шататися, в них не буде стабільності. Е, якщо все правильно зробити, на ці акваблоки навіть може заїжджати техніка, коли ви зверху насипете гравій. Звісно, це гусенична техніка, і це е, працює в великих об'ємах прудів. Далі ви підсоединяєте, встановлюєте в ваш колодець pond vault, встановлюєте насос, підключаєте до нього трубу під нахилом, щоб вода взиму стекла, на водоспад. Далі будуєте водоспад. До водоспаду ще касатися не буду. Теж є дуже класна система, зовсім без бетону, швидке будівництво. Наприклад, я з одним напарником можу побудувати водопад, струмок довжиною два метри з базою приблизно за один робочий день. Тому пишіть в коментарях, якщо цікаво, ми до цього питання ще повернемось, я прямо покажу, як це будується. І ви будуєте водопад, і, собственно, все. Ваша система готова. А ні, не готова. Ми не завершили з вами верх акваблоків.